Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після відмови взяти участь у саміті миру в Швейцарії Китайська Народна Республіка знову закликала Росію і Україну розпочати прямі перемовини і якнайшвидше. Заступник постійного представника К Н Р при Організації Об'єднаних Націй Ген Шуань підкреслив, що Китай закликає сторони конфлікту продемонструвати політичну волю, об'єднатися і якнайшвидше розпочати мирні перемовини, щоб прийти до припинення вогню і припинення воєнних дій. Ця заява китайського дипломата прозвучала практично відразу після того, як стало очевидним, що на саміт миру у Швейцарії з'їхалися делегації більш ніж дев'яноста країн. І серед цих країн були також делегації держав-членів БРІКС, таких як Індія, Південно-Африканська Республіка чи Саудівська Аравія, а Бразилія була представлена спостерігачем. На цьому тлі повна відсутність Китаю, чий уряд намагався переконати країни глобального півдня бойкотувати саміт миру у Швейцарії, швидше засвідчила про політичну ізоляцію самої Китайської Народної Республіки, що, звісно, завжди неприємно відчувати. До того ж, помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван у кулуарах саміту звернув увагу журналістів на відсутність Китаю і підкреслив, що вона могла бути пов'язана тиском з Москви, а також готовністю Пекіну допомагати Росії у відновленні її військової машини. Якщо Китай дійсно бажає миру в Україні, як про це говорять китайські представники, найкращим способом довести це було приїхати до Швейцарії, підкреслив пан Салліван. Таким чином, китайському дипломату у Організації Об'єднаних Націй не залишалося нічого іншого, як знову оприлюднити позицію Китайської Народної Республіки щодо необхідності прямих перемовин між Росією і Україною. І це незважаючи на те, що президент Російської Федерації Володимир Путін нещодавно продемонстрував, що його уявлення про прямі перемовини означає насамперед погодження України з тим фактом, що частина її території, а саме Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області і Крим, має бути визнана невід'ємною частиною Російської Федерації, а українські війська виведені з тих регіонів Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, які зараз контролюються легітимним українським урядом.
Однак головною проблемою для Пекіну стала жорстка санкційна політика Сполучених Штатів по відношенню до тих китайських фірм, які допомагають відновленню і зміцненню російського військово-промислового комплексу, а значить затягуванню і продовжуванню війни Росії проти України. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час свого недавнього перебування у Пекіні попередив голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна та міністра закордонних справ К Н Р Ван І, що у випадку, якщо Китай не припинить допомагати російському військово-промисловому комплексу, це зроблять самі Сполучені Штати. І, звичайно ж, заступник постійного представника К Н Р у О О Н в результаті почав звинувачувати Сполучені Штати в тому, що вони розповсюджують брехню щодо того, що Китай підтримує Росію у її воєнних зусиллях з метою відволікти увагу людей від конфлікту і створити розбіжності. Китай закликав Сполучені Штати припинити використовувати питання щодо України як привід для компрометації Пекіну і запровадження односторонніх санкцій проти китайських компаній, сказав Ген Шуан. І ця риторика високопоставленого китайського дипломата може свідчити, що у своїх санкціях проти китайських фірм Сполучені Штати дійсно, можна сказати, на правильному шляху. Тому що ані Володимир Путін, ані його союзник Сі Цзіньпін не розуміють мови дипломатичних заяв і попереджень, а розуміють виключно мову конкретних дій. Як можна зрозуміти зі слів китайського дипломата, у Пекіні не очікували, що від попереджень щодо санкційного тиску на китайські компанії, які, очевидно, з благословення вищого керівництва Китайської Народної Республіки допомагають Росії у продовженні війни проти України, Сполучені Штати перейдуть до реальних санкцій, які створять серйозні проблеми для функціонування цих компаній. І очевидно, що це тільки перший етап тиску на Китайську Народну Республіку, який може здійснюватися зовсім не тільки у площині тиску на компанії, які є безпосередніми поплічниками російського режиму у проведенні агресивної війни. Запровадження нового миту на китайські електромобілі, про яке домовилися очільники держав Групи Семи під час свого недавнього саміту у італійському місті Бріндізі, також стали демонстрацією того, що цивілізований світ може зробити з китайською економікою, якщо Сі Цзіньпін буде наголошувати на своєму стратегічному партнерстві з агресивною Російською Федерацією і допомагати Росії продовжувати війну по знищенню України.
І це, очевидно, не в інтересах китайського лідера та керівництва Комуністичної партії Китаю, яка і визначає всю стратегію існування держави останніми десятиріччями. Це не у інтересах тих, хто хотів би, щоб китайська економіка, яка демонструє не найкращі показчики останні роки, стабілізувалася б і знову перейшла у реальне зростання. Таким чином, у Китаю є досить простий вибір. Або дійсно забезпечити можливість мирного процесу між Росією і Україною, і попередити Володимира Путіна, що його подальші агресивні амбіції можуть призвести до охолодження взаємин між Москвою і Пекіном. Або обрати шлях подальшої підтримки Російської Федерації у її агресивній війні, сподіваючись, що перемога Росії у цій війні послабить позиції Заходу і таким чином відкриє Китаю дорогу до власних агресивних дій у Азійсько-Тихоокеанському регіоні, що також може бути стратегічною метою голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Однак останні заяви високопоставленого китайського дипломата все ж таки свідчать про те, що у Пекіні починають схилятися до пошуку шляхів мирного вирішення ситуації, пов'язаної із війною Росії проти України. Однак поки що не можуть зрозуміти, яким чином забезпечити цей мир без врахування агресивних амбіцій керівництва Російської Федерації, яке не бажає поступатися ані завойованими територіями, ані своїми поглядами на роль колишніх радянських республік у світі і можливість самостійного вибору шляхів розвитку, на якому продовжують наполягати в Україні та в інших країнах пострадянського простору, що обрали свій власний шлях. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!